Ну, я не можу сказати про кожний участок, але ну, те, те, що я маю інформацію, то не від, не відкрилися е, в Луганську дільниці. І там <clears throat> вчора ще проходила така інформація, е, не знаю, наскільки вона правда, неправда, але ширилася містом, що прийшла людина на дільницю і хотіла дізнатися, чи буде завтра голосування. І після цього вона <clears throat> опинилася в С Б У, де ну, захопила збройні люди С Б У в Луганську. Тобто, якщо брати саме Луганськ, то така, ну, там е, прогнозувалося, що вчора е, Комітет виборців України, вони прогнозували, що е, ну, практично вибори більш-менш нормально можуть відбуватися тільки на двох територіях. Це е, сто чотирнадцятий, сто п'ятнадцятий е, округи.
А якщо дати, чи є можливість дати людям, наприклад, поїхати е, до Харкова, можливо, проголосувати, чи вже запізно це робити?
Я думаю, запізно це робити. Я точно знаю, що ну, вчора ще ну, було, ну, серед моїх знайомих багато було бажаючих піти і проголосувати. Але ну, це було просто вчора зрозуміло, що цього не буде, тому що ну, ніхто не отримав е, ніяких е, запрошень. І по, по інформації на вчора була така інформація, що жодна дільниця не відкриється. І сьогодні, сьогодні там я де був, тобто ніяких там ні черг, ні людей, нічого нікого немає.
Так, а вони навіть.
Але точно сказати, що сто відсотків цього немає, я, я не можу сказати, але думаю, що, що приблизно так.
Тобто, по-перше, нічого не організовано. Які є варіанти для людей все-таки, які хочуть проголосувати?
<laughs> Ну, ви знаєте, більшість якось так е, поставилася до ситуації, ну, е, зневірена, до що, ну, таке ставлення, що, ну, мабуть, не, не саме в Луганську брати саме місто, ну, мабуть, цього разу не вийде проголосувати.
Вони збираються якимось чином або протестувати, чи є принаймні така можливість, чи, як на вашу думку, якщо люди вийдуть протестувати і казати, ми хочемо зробити це, ми хочемо проголосувати, має бути волевиявлення щодо виборів президента України, то вони зустрінуться з якимось супротивом?
Ну, ви знаєте, події, які були е, раніше, е, вони говорять про те, що значна кількість е, людей в Луганську, вони залякані. Ну, я такий приклад приведу. Е, відносно нещодавно е, ну, озброєні люди приїхали і запросили до себе, як вони це вміють, директора школи, дуже поважну людину Олександра Шевченка. Ну, і там була, як ви розумієте, серйозна розмова з озброєними людьми. І, ну, більшість залякана, і, ну, і от так от. Особливо якихось таких дій я не спостерігаю, тобто анонсів такого нічого не було.
Вікторе, скажіть, будь ласка, а чи приїжджали спостерігачі, наприклад, з О Б С Є, чи взагалі будь-які спостерігачі намагалися приїхати на дільниці?
Ну, ці інформації я, я не знаю, намагалися чи не намагалися, цього не можу сказати, на жаль.